Вітаю, друзі! Поки відбувається засідання Ради безпеки О О Н, яке було скликане за ініціативою Іранської Республіки у зв'язку із е, обстрілами ракетними Сполученими Штатами ядерних об'єктів Ірану, е, після чого Трамп заявив про те, що ця програма, е, ядерна програма Ірану знищена. Хоча насправді об'єктивних підтверджень поки що цього немає, але припустимо. Так от, в цей період часу міністр закордонних справ Ірану терміново летить до Російської Федерації. Він вже прибув до Москви для переговорів із Владимиром Путіним, які заплановані е- на завтра. Виникає <clears throat> логічне запитання, для чого е- міністр закордонних справ Ірану прилетів до Російської Федерації? З найбільш раціональних версій, які могли би е, пояснити такий нагальний візит міністра закордонних справ Ірану до Російської Федерації, можна назвати версію е, про домовленості із Російською Федерацією щодо евакуації вищого е, військово-політичного керівництва Іранської Республіки у випадку, якщо ситуація буде розгортатися в негативному напрямку, і, відповідно, для цього міністр закордонних справ Ірану прилетів, щоб узгоджувати певні деталі. Тому що навряд чи він прилетів для того, щоб задіювати той стратегіч... договір про стратегічне партнерство, яке нещодавно було підписано між Іраном та Російською Федерацією, з огляду на те, що однозначно, що Російська Федерація в сучасних умовах не погодиться вписатися за Іран серйозно, з огляду на обставини, як, з огляду на ситуацію, як розвиваються обставини, коли фактично Ізраїль, як проксі Сполучених Штатів, фактично зруйнував протиповітряну оборону Ірану і продовжує ці свої бойові операції. І у разі, якщо Іран зараз відповість на ракетний напад Сполучених Штатів, це може призвести до ще більшої військової ескалації в регіоні, тому що сьогодні парламент Ірану проголосував за закриття Ормузької протоки, однак це рішення ще не остаточне юридично, там його мають затвердити ще інші органи державної влади Ірану. Але цілком ймовірно, що міністр закордонних справ Ірану прилетів домовлятися саме.